Номер замовляйте. Там іде дуже гарна знижка. Восьмий. Далі дизайнерське серце. Подивіться, які красиві. П'ятнадцятий. Я вам раджу п'ятнадцятий. Замовляйте зараз дорогі комплекти. Двадцятий номер. А, камені. Ну тут я все раджу. Натуральні камені за кумедними вартостями. Аметисти, гранати, топази, які завгодно вартості, які завгодно дизайни камені. Забирайте. До тисячі гривень. На завтра взагалі такого серця не буде. Завтра такого серця сформовано не буде до тисячі гривень комплекти. Олександрити, мої любі Олександрити за рекордними цінами. Їх залишається небагато, вісім комплектів, але забирайте. А, вісім останніх а, варіантів. Каблучки, знижені вартості, ну дуже відчутно. Я навіть називала вам старі вартості. На півхвилинки і каблучки по триста дев'яносто дев'ять гривень, які вперше йдуть з подарунками. Сенсаційний ефір, мої любі. Я сподіваюся, що ви і далі будете робити телефонні дзвіночки. Після завершення ефіру ви теж можете телефонувати. Просто кажіть, на якому каналі ви бачили нас, називайте свій улюблений канал, звичайно, диктуйте порядковий номер комплекту, який вам сподобався, і замовляйте його. Для вас працювала я, Тетяна. Я у вас вірю, я вірю в вашу активність, що ви будете і далі телефонувати. Гарного продовження дня.